І Білорусь нарощує можливості для авіаударів по Україні, проте наступ звідти поки малоймовірний, повідомив заступник начальника головного оперуправління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Він додав, що триває переміщення до Білорусі російського озброєння. Водночас Громов заявив, що Мінськ продовжив обмеження на в'їзд до прикордонних районів Гомельської області, а в Брестській, що на кордоні з Україною, агітували добровольців вступати до тероборони. Такі дії режиму Лукашенка можуть свідчити про підготовку до участі у війні в Україні. У Генштабі прокоментували й бажання ворога відновити наступ взимку.
Ми непереможні, в нас є свій бойовий дух. У противника є лише амбіції. Противник провів одну чергу мобілізації, ми не виключаємо, що противник буде намагатись, не буде, буде намагатись захопити все ж таки певні території України. Для цього йому потрібні ресурси. В першу чергу людські. Повне припинення вогню з нашого боку буде лише тоді, коли жодного окупанта не залишиться на нашій землі.